Може бути це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. Хм, Який знайомий запах? Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись, як смачно не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд, який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Так багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись. Ні. Ось жадіна. Нічого зараз я тебе провчу. What? Бувай, подружко! Тепер увесь твій батончик. мій! Нічого собі! Шоколадний качан. Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався на мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу? Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджуться зернятко в горщик і добре поллю. Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене видення гірше. Залишу це тут і полию. Пластівці виглядають зовсім неапетитно, а мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Маленький бургер. Не те, що твіємо. <ріст> Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. <ріст> Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого! Як я і не помітила солодку картоплю, фрі! Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір. Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментус також незвичайний. Схоже на шоколад. Точно! Году поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Тут лише кілька кульок. Виглядають вони як котячий корм. Остання. Яка шкода? Пригости мене, Еммо. Я втомилася. Говорити ні. Що ти не робила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Ха-ха-ха! Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я б гадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє коліє. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини. Це краще за шоколад. На Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. Чому моя колія порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полониця. Мені дісталася о, вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі. Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово. значить ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля. Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Дізнаєш, що ж мене чекає у моєму сейфі. Дивно, але ж він порожній. Де ж та сама какашка? Ой, Тарган! Він повзе прямо по мені. Зніміть цю гадість, а! Та гаразд тобі, дивись, не такий він і страшний. Я б сказала навіть дуже милий. Розумію, що тобі доведеться робити з ним. Ні, я не буду. Дивіться, який він мудрошний. У нього такі вуса. Поки ти тут у сміливості набираєшся, я вже зі своїм сейфом розберуся. Okay. О, а мені пощастило. Дивіться, яке в мене величезне печиво орео. Круто! Wow. А що ж чекає на мене? Чого собі? Яка гарна та незвичайна чарівна паличка. Hey, Залишилося тільки дізнатися, що вона робить. Як прикольно! Завдяки їй я можу зробити так, щоб ви всі повиснути у повітрі. Слухайте, адже це класний атракціон. Ні, це взагалі не класно, так більше не роби. Ти граєшся зі своєю паличкою, а я, мабуть, пограюся зі своїм величезним апетитним печивом. Може, і мені доси відкусити? Ні, я сама з нею розберуся, аж надто вона смачна. Ах так, нічого. Маю один хитрий і дуже неприємний план помсти. Що ти скажеш, коли на твоєму печиві уселиться цей тарган? О, нічого не скажу. Тарган дуже милий. Ах так нічого, я все одно заберу собі твоє печиво. Нехай воно просто залетить мені в рот. Ей, як тобі не соромно, злодійка. Залишилася одна розвага. Дивитися, Ема порається з тарганом. Вам смішно, ось мені дуже. Але, мабуть, доведеться зробити це швидше. Молодчина, я знала, що ти смілива. Ні, я не дозволю цьому таргану просто улетіти. Ось Емма, ти все одно маєш його з'їсти. Ось це дякую, Саманта. Фу, яка ж це гидота. А я сподівалася, що ми подруги. Фі. До речі, мені тут прийшла одна дуже цікава думка. Якщо моя паличка може змусити літати будь-що. Значить, вона може зробити так, що ласоші прилетять до мене. Дивіться, та тут ціла купа різних солодощів. Я найщасливіша. <зяв> Схоже, вже не сама. <зяв> Ви що наробили? Ви зламали мою паличку. <зяв> <зяв> Тепер мені залишається тільки їсти те, що вже прилетіло. <зяв> не засмучуйся. Тут тобі на рік уперед вистачить. <зяв> І справді тут нам усім вистачить на рік. Чорт, цього разу першу відкриватиму я. Здається, на мене чекає щось приємне. Точно, цілий балон моєї улюбленої коли. Ой, вона, напевне, зараз як спіниться хочеш прямо в тебе, Еліс. Ні, не треба. Та не хвилюйся, все окей. Мені пощастило, і вся кола залишилася у пляшці. Чудово, отже, тепер я також можу відкривати сейф. О, о, ні, як вони дізналися, яка їжа для мене справді схожа на какашку. Я просто ненавиджу лимони. Яка ж я щаслива у лапках? Дуже щаслива. Цікаво, що буде у мене. Сподіваюся, щось магічне. Нічого собі! Це ж цукрова хмара! Я таке лише у мультиках бачила. А ну, руки геть, це всіх стосується. Я не дозволю чіпати мої цукерки. Вони лише мої. Мені й не треба, у мене є кола. Нічого собі, яка ж вона товста, якщо в неї вміщується стільки рідни. Щось мені погано, дівчата. Бережіться. Фу, гадість. А як же смердить? Себе манерам не вчили. І це було ще не все. Ось продовження. Та ми тут зараз відлетимо через твої рики. Який жах! Менше слів, більше справи. Емо, чому ти не їш? Я ненавиджу їх. Хоча маю ідею, що я можу з ними зробити. Навіщо мені давитися цією кислою гидотою, якщо я можу просто зробити з лимонів смачний сік? Наївна, думаєш, твій сік буде смачнішим, ніж самі лимони? Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Ви просто мені заздрите. Oh, no. hey, Ой, здається, ви мали рацію. Цю кислоту навіть у роті тримати неможливо. Ти що робиш? Вся кислятина на нас. What? Так, ну і гидота Навіть в очі потрапила. Цікаво, де мої цукерки. Марка, дай цукерок. Щось не так. О, ура, тепер у мене куча скітелс. Та тут усім вистачить. Ні, це моя хмара, так що я не збираюся ділитися з вами. Думаю, я зможу його просто забрати. Нічого ти не зможеш. Воно як було моїм, так і моїм лишиться. Якщо ви всі спробували скітелс, погодьтесь, що цукерки просто шикарні. Що ж мене чекає цього разу? Здається, знову щось дуже круте. Точно дивіться, який апетитний та яскравий пончик. Його можна не просто їсти, а ще й з ним грати. Мені ще доведеться навчитися його ловити. Я дивуюсь, куди ж діваються ці сейфи. Але зараз мені все одно. Я тільки думаю про цей апетитний пончик. Як же смачно! Дай куснути. Ні, я через тебе собі палець кусила. Ну, от тепер він дуже-дуже болить. Не страшно, у мене завжди є пластир якраз на такі випадки. Круто, велике дякую. Цікаво, що ж чекає на мене. Блін, це якась гідота. Мені знову не щастить. Я ненавиджу курячі яйця. Особливо, коли вони сирі. б мені з ними зробити? Давай я тобі допоможу. Ой, пробач, дивись, яке апетитні яєчка. Давай, час їсти. Як же ви мені набридли? Який попсик. Тепер це мій вихованець. Я теж хочу такого mm -hmm. вихованця. Okay. Ну ось, у мене просто яйце. Тому що пташенята дістаються тільки добрим дівчаткам. Цікаво, що ж чекає на мене в моєму сейфі. Здається, це якась бомба. Що? Бомба? Ми терміново повинні ховатися. Допоможіть. Може, я зможу її знешкодити? У мене й кусачки є. Ой, здається, я зробила лише гірший. Дівчата, лягайте! Нічого собі! Дивіться, скільки тут цукерок! Здається, то була цукеркова бомба. Круто! А у мого пташеня тепер є брати у шоколадному яєчку. Краще цього не бачити. Давай, відкривай вже. Але там кактус. Не хочу я їсти кактус. Він колючий. Ай! Ну ось, тепер через нього у мене весь рот у голках. А я ще навіть укусу не зробила. Не ной, краще їж швидше. Добре, що я хоч від голок на обличчі позбулася. До речі, точно можна позбутися взагалі усіх голок. Їх можна просто зрізати звичайними ножицями. Нічого собі є геніальна ідея. А ви думали? У мене завжди мозок правильно працював. Фу, ну і гадість. Виявляються голки це не єдина проблема. Смак набагато гірший. Фу Мері, як тобі не соромно. Вибачте, вийшло назовні. Відчиняйте свої кришки. Ви тільки подивіться, яке апетитне у мене морозиво. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Ану стояти нічого ти не з'їш. Чому? Морозиво кругле. А у кого сьогодні кругла їжа? У мене. Так що ти не отримаєш своїх кульок. Вони мої такі смачні. Ах так. Ну, тримайся в мене. Подивимося, чи впорається морозиво з теплими потоками повітря. Ну що, тепло тобі? Я б, звичайно, з'їла тебе і так, але зла мері не дає мені цього зробити. Так що доведеться діяти жорстоко. Що сталося? Чому морозиво розтануло? Бо воно моє. Бачиш, ріжок трикутний. А все морозиве тепер у ньому. Як смачно. Дуже апетитно. А то, звісно. А ти чого дивишся, Челсі? Тільки ти й лишилася. Точно. Вау! Оце пощастило! Який сюрприз! Ви тільки гляньте, який великий та апетитний сендвіч. Там усередині стільки інгредієнтів, що навіть порахувати неможливо. А, смак, просто казка. Прямо та не у роті. А що це капає? Здається, кетчуп. Треба ж? Ще й смачний такий. Я маю отримати цей сендвіч. Я навіть знаю, як. Mm -hmm. Чого тобі, Мері? Мені? Нічого. Ви поки що розбираєтеся, а сендвіч мій. Mm -hmm. Дивись, що Кларіса робить своєю їжею. What? Ах ти! Hey. Та як ти смієш? Hey. Смію? Взагалі сендвіч мій. <laughs> Бачиш, він тепер трикутний. Значить, ти не маєш на нього жодного права. Зрозуміло. Значить, ти вирішила влаштувати війну? Ну що ж, буде тобі війна. Подивимося, як ти тепер заспіваєш. Який все ж таки смачний сендвіч. Тут явно щось не так. Допоможіть! Допомогти? Ось, запий. Там якраз гостренький соус у пляшці. Що ти так зі мною? Знатиме, як брати чужу їжу. Дівчата, я буду першою. Дивіться, який апетитний тортик. А що ж у мене? Ой, корейська локшина. Все дивно, але напевно смачно. Мені точно пощастить. Я ж казала, у мене он яка велика і апетитна піца. Щур <с1> <свист> <свист> я буду першою. А ну, стояти. Бачу, що у тебе на тортику є ягідки. І вони круглі, значить, мої. Тож давай їх сюди. Ягідки? круглі? Отже, ми тепер все будемо розглядати. Ну, добре. Ось твої ягідки. Лові личить бруд на обличчі. Смійтеся скільки захочете, зате тепер усі ягідки мої. Бі -бі -бі. <смі> зате маю смачний крем і такий самий смачний тортик. Між іншим усередині теж є ягідки. але я вже їх з'їла. Дуже смачно. Мері, твоя черга. Точно, я якраз встигла зголодніти, тому чарівні шматочки піци будуть дуже доречними. Шматочки? Точно, вони трикутної форми, а все трикутне моє. тож швидко віддавай мені мою піцу. Ні, не віддам вона моя. Ти не посмієш. Ще як посмію. Давай сюди, сказала. Це моє, ні, моє. Відпусти, сама відпусти. Ой. Чому ви лаєтеся? Страждаю я. Так нечесно. Але піца все одно моя. Ясно тобі? Мені не важливо, чия ця піца. Це через тебе, Мері. Та як ти смієш? Через тебе я опустила піцу. Ну нічого, ти в мене отримаєш. Ось тобі отримуй. Прошу, перестань! Сподіваюся, вона і так буде смачною. А -а -а, ми всі в цій локшині, ми потонемо, Рятуйте! Безкінечний поток! А хто винен? Мері! Вона все зламала. Слухайте, а Локшина в такому стані дуже нічого. Мені подобається. Зовсім же. сухого локшину їсть. Відкриваємо кришки на рахунок 3, 2, 1. Ора, мені пощастило. Скітлс. Мені також. У мене хуба-буба. А в мене морква. Це дуже дивно. Згодна, але чор першу їстиму я. Для початку потрібно просто позбутися фантиків. Це було просто. Тепер усі ці жуйки потрібно просто зловити ротом. Але робити все це одним способом вкрай нудно, тому набагато веселіше по-різному кидати ці ласощі. Ого, та ти справжній профі. Браво! Дякую, дівчата. Але це ще не все. Настав час міхура! ура! Смішно, перший млинець завжди комом. Ну ось через вас я втратила жуйку. Фу, вона вся у волоссі. Таку навіть жувати не можна. Це бридко. Нічого. Все одно було круто. Мері, твоя черга. Нарешті я весь день мріяла саме про скітс. Як добре, що мені з ним так пощастило. Я обожнюю ці цукерки. Вони яскраві і такі смачні. До речі, чому б не зробити так, щоб усі бачили, як яскраві цукерки? Дивіться та заздріть, як багато у мене класних цукерок. До того ж, вони дуже смачні. Значить, хочеш, щоб ми заздрили. Ну, нічого, я знаю, як тебе провчити. Перестань! Авчи! Не хотіла на вас. Вибачте. What? Нічого страшного. Зате тепер і ми можемо спробувати, скітлс. Точно! Вийшло навіть весело. Мені сподобалося. Але, Кларисо, у тебе ще є ціла морква. Їш? Раз, спробую. Слухайте, а морква це дуже смачно. Я тепер розумію, чому зайцям та кроликам так вона подобається. Ой, hey. зі мною щось не так. А, це була отруєна морква. Я злий заяць. Я їм всіх, не тільки моркву. Злий заєць! Чекаємо! Друсихи, це просто маска. Дивно, звідки дим? Здається, з-під моєї кришки. Звісно, це ж свіжі бельгійські вафлі. А що у вас? У мене кавун. До того ж величезний. А в мене перець теж дуже немаленький. Жах! Oh, no. Значить, ти починаєш. Ні, прошу, він же такий гострий. Гаразд, Сподіватимось, що все буде окей. Цього мало кусай ще. Ні. Ще, ще давай, ще. Може, вистачить. Мені вже погано. Це виглядає навіть мотрошно. Я вся горю, а допоможіть. Тільки нас не спали обережно. Здається, напад закінчився. Можна їсти. А, моя вафля! Все через Кларісу. Треба тебе затушити. Дай сюди кавун. Куди? А мені що їсти. Мені справді легше. На, довідай свій кавун. Там нічого не залишилося. А ні, залишилося. Круто! Значить, я можу полосувати. Ну, ось і тільки в мене нічого не залишилось.